31 жовтня – перший тур голосування. Спостерігачі на дільницях фіксують численні порушення, присутність сторонніх осіб, які керують процесом голосування, бюлетенів у скриньках більше, ніж зареєстрованих виборців, або ж навпаки, внесення виборців у списки у день голосування, ну і, власне, голосування за відкріпними талонами. Під час публікації проміжних результатів на сайті ЦВК інформація перестала оновлюватись на позначці 97,6% опрацьованих протоколів. Незначну перевагу на той момент мав Янукович. Комісія назвала це технічними несправностями, а опозиція – хитрощами, щоб не визнавати лідерства свого кандидата. Голова комісії Сергій Ківалов тоді здобув прізвисько «Підрахуй». Більшості голосів не набрав жоден з кандидатів, а значить, другий тур. За день до другого туру виборів президент Кучма визнає, що кампанія була брудною, але влада зробить усе, щоб вибори відбулись спокійно і не переросли у революцію. До речі, слово «революція» у розрізі політичних подій 2004-го вперше прозвучало саме з вуст Кучми. Попри обіцянки, набір фальсифікацій 21 листопада не зменшився. Додалися мертві душі. Від першого туру до другого кількість виборців зросла на 1 400 000 осіб. Дивовижний приріст населення, чи не так? Крім того, влада організувала додаткові дільниці в Росії, які давали шанс сфальсифікувати ще 2,5 мільйони голосів. Ще до офіційних результатів Януковича з перемогою першим вітає Путін. Команда Ющенка кличе українців на Майдан захищати свій вибір. Близько четвертої ранку мітингувальники починають встановлювати перші намети. Протягом доби містечко розростається до 4 сотень, по Хрещатику аж до Бессарабської площі. Одночасно влада вводить до Києва бронетехніку для охорони ЦВК та інших адмінбудівель. 24 листопада ЦВК оголошує офіційні результати. Янукович набрав майже 49,5, а Ющенко – 46,6% голосів. Результати суперечать національному екзитполу, проведеному Київським міжнародним інститутом соціології та Центром Разумкова. Опитані на виході з дільниць виборці віддали Ющенку 54, а Януковичу 43% голосів.